А ну ж бо, гляньте на свій акаунт на хвилинку, згадайте всі примогеми, що ви витратили, всіх нових улюблених персонажів, яких ви зібрали за ці роки. А тепер дозвольте поставити вам одне питання: хто з вами завжди? Хто той самий ветеран з перших днів Genshin Impact? Той самий персонаж, який вперто відмовляється йти на пенсію з вашого загону? У грі, що живе в нескінченному циклі нових банерів і мінливої мети, це питання справді варте уваги. Кожні шість тижнів з'являється новий персонаж, що обіцяє перевернути все з ніг на голову. Ми крутимо їх, збираємо, але часто вони осідають на лавці запасних, поступаючись місцем наступній великій новинці. Тож сьогодні ми говоритимо не про хайпових новачків, ми здійснимо подорож у минуле, щоб віддати шану старій гвардії, персонажам, які попри все досі є основою наших команд, чи то через їхню непохитну метарелевантність, чи то через неперевершений комфорт, чи просто через нашу власну вперту невмирущу любов. Це відео про довгожителів Геншину. Давайте почнемо з категорії, яку я називаю боги комфорту. Це персонажі, які настільки фундаментально змінили наш ігровий досвід, що для багатьох із нас шляху назад просто немає. І коли мова заходить про комфорт, одне ім'я лунає голосніше за будь-яке інше – Чжун Лі. Пам'ятаєте часи до бафу Чжун Лі? Ухиляння, таймінг, необхідність реально стежити за атаками ворогів. Здається, це було в минулому житті, чи не так? Коли Георхонд вперше з'явився у версії один точка один, він був, ну, трохи розчаруванням, але після того, як спільнота висловила свій фідбек, Хойо видали один з найзначніших бафів в історії гри і тим самим створили справжнього монстра зручності. Його нефритовий щит – це не просто щит, це ціла філософія, це здатність вимкнути мозок і просто танкувати обличчям усе, що гра вас кидає. Аждаха стрибає навколо без проблем. Тріо махукенків безодні виконує свій таночок, просто стійте і приймайте. Я бачив безліч гравців, і себе в тому числі, які настільки звикають до його захисту, що перемикаючись на загін без нього, раптом забувають, що кнопка ухилення взагалі існує. І саме тому він вижив. Хоча його особисту шкоду давно перевершили сучасні Д Д, той абсолютний нерозбавлений комфорт, який він дає, вічний. У грі, де стає все більше агресивних ворогів і механік, що вимагають певної уваги, щит Чжун Лі – це безцінний притулок. Можливо, він не на вершині чартів шкоди, але він назавжди залишиться королем байдужості. Але комфорт буває різним. Поки Чжун Лі запобігає смерті, інший ветеран роками робить її просто неактуальною. Сангономія Кокомі. Коли Кокомі вперше вийшла у версії два точка один, вона була мемом. Мінус сто відсотків крит шансу здавалися жорстоким жартом, і багато хто називав її просто прославленою п'ятизірковою Барбарою. Ох, як же все змінилося. Історія Кокомі – це майстер-клас того, як персонаж може еволюціонувати разом з грою. Те, що колись вважалося недоліком, стало її найбільшою силою. Не маючи потреби збирати крити, гравці могли вкласти все в Х П та бонус лікування, зробивши її невбиваною машиною для хілу та накладання гідростатусу з кишені. Вона стала кістяком фріз команд, безсмертним драйвером, а потім з виходом Дендро її цінність залетіла до небес. У світі іонізації та загонів Нілу, де ви постійно отримуєте шкоду по собі, постійний хіл Кокомі на величезній площі – це не просто корисно, це обов'язково. Вона дає змогу грати одним із найпотужніших реакцій у грі, гарантуючи, що вся команда залишається з повним здоров'ям. Її шлях від не крутіть до обов'язково мати – це доказ того, що справжній потенціал персонажа не завжди очевидний з першого дня. Гаразд, від комфорту перейдемо до чистої неприкритої сили. Поговоримо про безсмертний пантеон. Це персонажі переважно чотиризіркові, з самого запуску гри, які настільки фундаментально зламані, що навіть після років нових релізів вони залишаються на абсолютній вершині мети. Ви прекрасно знаєте, про кого я. Беннет, Xingqiu та Сян Лін, націоналка. Це майже комічно, наскільки ця трійця чинить опір паверкріпу. Вони не просто сильні, вони є еталоном того, що робить персонажа сильним. Беннет, його ульта без перебільшення найбільш перевантажена здібність у грі. Це величезний баф атаки, це потужне лікування, і це зняття дебафів, і все це у гігантському колі. Він універсальний клей, що тримає разом незлічену кількість команд. Хочете, щоб персонаж завдавав великої шкоди? Поставте в загін Беннета. Це перше правило тімбілдингу в Геншині. Далі Xingqiu, хлопець, який дає стільки гідростатусу з кишені, що його вважали шестизірковим персонажем у тілі чотиризіркового. Його мечі дають опір до переривання, трохи хілу і невпинний потік гідро, що дозволяє створювати реакції пару, заморозки та бутони з жахливою стабільністю. Навіть після виходу п'ятизіркового апгрейду в особі Єлань, багато ветеранів все ще віддають перевагу Xingqiu за його захисні властивості. Він просто занадто хороший, щоб його замінити. І нарешті Сян Лін. Ох, Сян Лін. Її вогняний вихор – це просто щось. Він снапшотить баф Беннета, зберігаючи величезний приріст атаки, навіть коли вона йде з поля і не має внутрішнього кулдауну на накладання піро. Це означає, що кожен оберт цього вогняного торнадо може викати реакцію пару, що призводить до абсолютно абсурдної кількості шкоди. Вона справжній піроархонт, і вона тримає в заручниках незлічену кількість п'ятизіркових Т Д, вимагаючи бути в їхніх командах. Ця трійця – це не просто персонажі, це ігрова механіка. Їхня синергія настільки ідеальна, настільки потужна, що Хойо, здається, довелося розробити цілі цикли безодні та нові кіти персонажів, враховуючи їхнє існування. Вони вічна мета. До речі, багато хто з вас обожнює аніме-стилістику Геншину, занурюється в лор, натхнений східною культурою, і мріє розуміти, що насправді означають імена та назви атак улюблених героїв. Якщо ви завжди хотіли дивитися аніме в оригіналі, грати в ігри без субтитрів або просто глибше зрозуміти японську культуру, то у мене для вас чудова новина. Я проводжу приватні уроки з японської мови онлайн. Ми можемо почати з нуля, самих азбук, або ж поглибити вже наявні знання. Заняття проходять у дружній атмосфері, а програму я підбираю індивідуально під ваші цілі. Тож, якщо вам цікаво, вся інформація та посилання на запис є в описі під цим відео. Почніть свою подорож у світ японської мови вже сьогодні. А тепер переходимо до нашого некоронованого короля відкритого світу – Кадзухи. З моменту свого виходу у версії один точка шість Кадзуха став постійним учасником майже кожної команди для дослідження світу. І не без причини. Його елементальна навичка – це найкраща утилітарна кнопка в грі. Коротке натискання стягує ворогів і підкидає вас у повітря. Довге стягує їх ще сильніше і підкидає вас ще вище. І це не тільки для бою, це для переміщення. Це вертикальний стрибок, що дозволяє з легкістю долати скелі, планувати далі і ставатися практично будь-чого. І на цьому корисність не закінчується. Його навичка пилососить увесь лут, що випав з ворогів. Більше не треба бігати і підбирати кожну маску чи стрілу. Просто затисніть Е, вдарте в падінні й натисніть одну кнопку, щоб зібрати все. Це настільки величезне покращення якості життя, що гра без нього здається рутиною. У бою він все ще абсолютний звір, що забезпечує неперевершену стяжку, бонус до елементальної шкоди та контроль натовпу, але його справжня довговічність полягає в тому, що він робить сам процес гри кращим, плавнішим і веселішим. Скільки б нових анемо-саппортів не виходило, жоден не зміг поєднати контроль, бафи та першокласне дослідження світу в одному ідеальному поетичному наборі. Кадзуха – це не просто персонаж, якого ми використовуємо, він частина того, як ми подорожуємо світом Тейвату. Нарешті ми підійшли до найпотужнішої причини використовувати старого персонажа. Вона не має нічого спільного з метою, комфортом чи корисністю. Вся справа в любові. Це категорія «вибір серцем». Це про гравців, які вибили персонажа на його першому ж банері і присягнулися ніколи його не зраджувати. Про мейнерів Клі, які з версією один точка нуль вдосконалили мистецтво скасування анімацій і досі радісно кидають бомби по всьому полю бою. Про вірних фанатів Хутао, які отримали її ще в один точка три і відтоді довели до ес шість, впаровуючи нею кожного світового боса та місцеву легенду. Ці гравці не просто використовують персонажа, вони живуть ним, вони вклали не лише ресурси, а й час та емоційний зв'язок. Вони роками фармили ідеальний набір артефактів, коронували всі його таланти і мають його сигнатурну зброю п'ятого пробудження. Для цих гравців мета не має значення. Їхній улюблений персонаж і є мета. Це може бути Д Д Кацін, main carry Джин, яка знайшла нове життя з Фуріною, або навіть скромна Барбара, що драйвить команду з Нілу. Це прекрасне нагадування, що Genshin Impact – це по суті гра, керована персонажами. Ми прив'язуємося до їхніх історій, особистостей та дизайнів, і іноді ця прив'язаність настільки сильна, що вона виходить за межі будь-яких тір-листів чи підрахунків шкоди. Ми будемо будувати цілі команди, або тільки змусити їх працювати. Ми проведемо місяці в одному підземеллі артефактів, щоб дати їм найкраще стати. Чому? Тому що вони наші улюблені, а в одиночній грі це єдине виправдання, яке вам коли-небудь знадобиться.
То що ж тут спільного? Від непробивного щита Чжун Лі до вогняної люті Сян Лін, від витонченої користі Казухи до непохитної відданості Мейнора. Найстаріші персонажі, яких ми все ще використовуємо, це ті, хто зайняв свою незамінну нішу. Вони або настільки фундаментально зламані, що паверкріп їх не торкається, або настільки неймовірно комфортні, що розбещують нас, або настільки улюблені, що ми б використовували їх, навіть якби вони били як мокрою ганчіркою. Вони стовпи наших акаунтів, ветерани незлічених битв і ностальгічне нагадування про нашу подорож Тейватом. Нові персонажі будуть приходити і йти, мета буде змінюватися, але ці легенди, вони тут назавжди. Але тепер я хочу почути вас, хто той найстаріший персонаж, якого ви досі використовуєте в кожній команді, кожній безодні кожного дня. Це один з титанів, яких ми згадали, чи якийсь інший герой старої школи, якому ви присягнули на вірність. Розкажіть свою історію в коментарях нижче. Дуже дякую за перегляд, і якщо вам сподобалася ця подорож у минуле, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити нові глибокі занурення у світ Genshin Impact. Побачимося у наступному відео.